Всім доброго раночку. Отже, я не виговорилася, виговорилася. Е, я не підвела підсумок в попередньому відео. І тому воно може бути сприйнято неоднозначно. Тому я все ж таки ще раз трошечки вам розкажу. І так, спочатку трошечки лірики. Я обіцяла показати, як буде результат, різницю між хостою, що процвіла, і хостам, і хостами, поділками від куща того самого, які не процвіли. Отже, ті, що не процвіли, вони такі ошатні пані, красиві. Та, що процвіла, була така, як зачухана, така виснажена мамка з двома отакими листочками. Один я вже відрізала, бо дивитись було важко. Але я сказала, що інтрига залишається, і я ще не знаю, у мене є підозра, що оця саме мамка буде найбільш родюча. І так і вийшло. Пройшов тиждень, і мамка видала дві поділки. Отже, купуючи про поділку, яка процвіла, ви отримаєте не красу, але за невеликий час кілька поділок. Купуючи поділку, яка не процвіла, виходить, ну, буде красива поділка. А може, і вона дасть бруньки, я ж не знаю в цьому році. Але у цієї видно, вона швидко дала, а ці стоять, красуються. Це до того, що я казала, що в інтернеті дівчата пишуть, що ви пишете, що поділка процвіла, навіщо ви це пишете, яка різниця? То мене то торкнуло, бо я не знала, яка різниця, і от я почала спостерігати. І оце на прикладі цієї хости однієї вже можу сказати. Отже, а ви послідкуйте за своїми і побачите, чи права я, чи ні. І напишіть мені. Так, це перше. Що ж я, які підсумки не, про, не підвела? Я викопала Brave Attempt, да? Сказала, що він мені маякує, що просить допомогу, про допомогу, але, так сказати, про хосту це, знаєте, потішити своє его. Ніхто у нас ніякої допомоги не просить, вони самі самостійно вирішують свої питання без нас. І на прикладі цього Brave Attempt я це побачила і вам показувала. Просто не проговорила.
Отже, ті жовті листочки, які дав Brave Attempt знизу куща, це не був сигнал про хворобу. Хоста абсолютно здорова. До речі, ця хоста, саме ця Brave Attempt, вона дуже сильна хоста і витримує і сонце. Ну, бажано їй не дуже то сонце, але все ж таки у мене росла на сонці, то витримує, не обгорає. Е, а це сигнал про те, що вона сама себе спасає, рятує. Як? Кожен жовтий листочок був е, біля шийки надтріснутий, з нього виліз корінець новий. Цей корінець був рівнем вище, ніж всі інші корінці. Тобто хоста намагалася видертися з землі вгору, тому що вона її засмоктало, вона заглибилася, їй це не подобалося. І всі нові поділки вона вирощувала, трошечки піднімаючи їх від попереднього рівня. Отже, хоста сама вирішує свої питання, але чи варто мені було викопувати? Так, я думаю, варто, бо я навколо неї ходила і зітхала, мабуть, тижні з два, як помітила, чи ці е, руді листочки. То я б ходила би і позіхала би і далі. І воно б мене чухало, скажімо так, бентежило. А так я вже знаю, я її викопала і все. І все побачила, і все мені спокійніше. Але який мінус в цьому? Мінус в тому, що мені прийшлося її поділити. Тому що я вже казала, що ніколи я хосту не саджаю в тому вигляді, в якому викопала. Якщо викопала, то вже розбираю на частини, так їй легше буде жити надалі. Так, але які плюси? Плюси в тому, що деякі поділки, ну, більшість поділок отримала нових господинь. Отже, п'ятдесят на п'ятдесят. Що ще варто сказати? Що я забула сказати? Моя хоста, як дворняжка, я так називаю такі хости, вона росла в звичайних природних умовах, в звичайному ґрунті, в неякісному, да? На звичайному, в звичайному садку. Але інколи ми купуємо хости, які продають, е, вони росли в горщиках, а в горщиках це був зовсім інший ґрунт, там ґрунт підбирають, тому що рости в горщику і рости е, в ґрунті – це як собаці спати на дивані або спати десь е, на бетонній підлозі, десь на вулиці. Да? Це достатньо велика різниця.
Отже, в таких випадках я раджу і самій собі завжди не, завжди запитувати продавця, в яких умовах росла хоста. Ну, горщик горщиком, а ще може бути сітка зверху, тобто хоста ніколи в житті не бачила прямого сонця. Це теж проблема, да? От, до речі, у мене брат Стефан видає тут знов якісь руді листочки. Треба буде подивитися, що з ним. Так, погано чи це, чи нормально? Абсолютно нормально, що хоста росла в горщику, що її розвели і вам підготували, що ви її отримаєте з горщика. Абсолютно нормально, нічого тут такого немає. Просто треба мати це на увазі, що коли ви купите таку рослину, то до неї треба прискіпливіше відноситися, ніж до хости, яка росла в саду, в землі. І треба спокійніше до неї відноситися, бо якщо вона не бачила сонця, то треба її притіняти, серйозно притіняти і довго притіняти. Якщо вона росла в горщику, вона скине обов'язково у вас лист. Навіть якщо ви будете притіняти, вона його видасть рудим. І для, до цього треба поставитися спокійно, нічого страшного. Наведу приклад. Колись до мене потрапив кіт. Мені його віддали як сфінкса. І я була щаслива, що я на шару отримала сфінкса. За два місяці, потрапивши в нормальні домашні умови, кіт обріс і став смугастим мурзиком, звичайнісіньким, ніяким сфінксом там і не пахло. Чому? Тому що він загубився і у нього був стрес. Він лазив десь там по підвалах, а до цього він жив на дивані. То кіт стресанув і скинув своє хутро. А тут хоста. Вона теж стресанула і скинула лист. І це не тому, що вона захворіла. Просто не дивіться в її бік зайвий раз і майте терпіння, вона вийде красунею, але трошечки пізніше, ніж ті хости, які прийшли з саду. Ось і все, вся різниця. Під деревами, якщо хости у вас ростуть, ну, я не знаю, мені здається, що вони не дуже гарно під деревами ростуть. Вони оцю конкуренцію з, з корінням не люблять, як я помітила. Але іншого, у мене іншого у нас немає варіанту, як притінити і посадити не під деревом при цьому. Да? То весь час приходиться щось таке придумувати. О, до речі, Трава мого склерозу, Мюлленбергія, заквітувала, і це вказує на те, що попереду осінь. Так, що ще я хотіла сказати? Ну і ще раз наголосити про те, що для того, щоб перестрахуватися і підстелити собі ганчірку, щоб хоста не захворіла, я завжди насипаю, по-перше, саджаю її на такий бугор, скажімо так, розправляю корінці і на цей бугор насипаю чистого річкового піску. І зверху на коріння хости не товстим шаром теж, наче припудрюю, насипаю річковий пісок, а потім тільки ґрунт. Через пісок вона легше пропускає свої корінці, ще молоді, і пісок не дає їй стільки відсотків на загнивання, якщо щось пішло не так. Він все ж таки більш стійкий до оцих всіх грибкових хвороб. Ну і все, мабуть, все, що я хотіла сказати. Так що не бійтеся, якщо хоста у вас посаджена правильно, то прийде час і вона буде наростати. І все буде нормально, на другий, третій рік вона взагалі не буде вимагати вашої уваги. Будете ходити, милуватися і тільки поглядати. Якщо вже дійсно є якийсь там корінець і воно вас якось бентежить, то краще подивитися, викопати один раз, ніж сто разів до цього подумки повернутися. Показую вам Moonlight Mirage. От дивіться, повне сонце, і яка вона, наче воском вкрита хоста, наче вона така, знов-таки, полита олією. Ось вони дві олійні у мене. Summer in the Sun і оця красуня. Цю я ще в цьому році не трогала. Тут три хости ростуть. Знов-таки, ще раз кажу, що я купила, а потім вона підросла трошечки, я відразу її поділила на три, на чотири для того, щоб мати резервний варіант. Бо я дуже в тому році злякалася, не маючи досвіду роботи з хостами, що вона, вона у мене загине. На цьому, мабуть, все. Всім пока-пока. Дякую за увагу. Гарних днів!